Пересувні лазні для бійців на передову. Такі благодійники передали двом бригадам З С У. Всередині кожна розрахована на чотири людини. За день комплексом можуть скористатись з понад сто п'ятдесят військових. Є генератори, рукомийник, котел на дровах місткістю у двісті літрів.
три кілограми дров, сорок хвилин горіння, і вже вода майже окроп, люди вже можуть ним користуватися. Також ми обов'язково комплектуємо таким от стелажем, який докомплектовуємо двома пральними машинами, двома сушильними машинами.
А ще є діжки для води, кожна ємністю по тисячу літрів та душові.
За допомогою розуклонки вода уходить природнім шляхом назовні.
Така річ на фронті вкрай необхідна, каже Богдан. У лавах Збройних сил він вже понад рік. Чоловік служить разом із побратимами на гарячих напрямках. Розповідає, звісно, умов там для особистої гігієни майже немає.
Ну, насамперед це окопи, болото, грязь. Там особо нема де, ну, людям вирішити свої питання там, в плані того, щоб помитися, постиратися. Та якраз такі комплекси дуже допоможуть.
Головний плюс комплексу – це його мобільність. Бійці кажуть, розташовуватимуть лазні в більш-менш проїзному місці та на певній відстані від самих позицій.
Буде вантажівка підвозити іменно, який підрозділ буде потребувати, під'їжджати ближче до нього, щоб люди змогли відновитися.
Мобільні лазні передавав благодійний фонд шістдесят шостій та шістдесят третій бригадам. Це вже дев'ятий комплекс, який вдалося відправити бійцям на фронт. Кожен обходиться організації у понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Ми плануємо досягнути цілі передачі двадцять комплексів у дві тисячі двадцять третьому році. Сьогодні ми передаємо дев'ятий. Обладнуються ці контейнери за донати звичайних українців.
Тож волонтери закликають за можливості задонатити на пересувні лазне-пральні комплекси, аби покращити умови для наших воїнів. Реквізити на сайті фонду. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.